Вітаю вас, шановні садівники та городники! Коли мені подружка порадила виростити новий сорт буряка, я їй не повірила, бо вона сказала, що цей буряк вариться буквально за 15 хвилин, без жодних хитрощів і спеціальних пристосувань. Але мене це зацікавило, і я купила насіння. І ось уже 3 роки я сію тільки один цей сорт буряка спеціально для салатів. Це дійсно той буряк, який вариться моментально, і при цьому він найсолодший. Насіння його коштує бюджетно. А ще цей сорт росте як трава, не вимагаючи абсолютно ніяких підживлень чи інших маніпуляцій. Я цей буряк взагалі вирощую на капустяній грядці. Під час висадки розсади капусти я тикаю насіння між висадженими кущами. І після цього забуваю про цей буряк до середини літа, а потім прибираю смачний і корисний коренеплод. Тож розкриваю карти. Це буряк-гібрид Боро. Але, важливо, купуйте насіння тільки вироблене нідерландською компанією Biozaden, бо це селекціонери цього сорту, і тільки ця обставина буде гарантією того, що у вас виросте саме той самий буряк для салатів, який моментально вариться і має дуже-дуже гарний смак. Я вирощую овочі вже понад 15 років, і за цей час я ще не зустрічала більш вдалого сорту буряка. Він солодший, ніж усі інші сорти, коли я якісь вирощувала раніше. В нього відсутні кільця і плями всередині коренеплоду. Колір насичено бордовий, шкірочка дуже тонка і за рахунок цього коренеплоди швидко варяться без додаткових хитрощів. Форма округла, рівна, всі коренеплоди виростають приблизно одного розміру. Сорт належить до середньостиглих, підходить для тривалого зберігання і зазвичай добре зберігається до нового врожаю. І цей буряк дійсно росте як трава. Якщо інші сорти вимагають постійних підживлень, розпушування, то цей абсолютно незалежний від досвіду і умінь городника, і тож прекрасно підходить для дачників-початківців. І ще він стійкий до періодів посухи, що для нашої місцевості дуже важливо. А ще я не просто так вирощую його разом із капустою. Знаєте, чого я так роблю? Тому що буряк будь-якого сорту, і цей не виняток, залежить від ступеня освітлення. Для того, щоб отримати великі й соковиті коренеплоди, необхідно злегка притіняти рослини протягом усього періоду росту. І ось якраз капустяне листя і прикриває буряк від палаючого сонця.
А другий момент полягає в тому, що буряк росте добре тільки в тому разі, якщо ґрунт завжди достатньо зволожений. Капусту ми поливаємо регулярно і дуже рясно. Відповідно, і буряк отримує достатню кількість води для активного та равномірного росту. Так ось, цей сорт абсолютно невимогливий навіть до цих, здавалося б, неодмінних умов. Я вирощую в капусті і тому, що мені так зручно і я так звикла. А ви можете вирощувати цей сорт у будь-якому ґрунті та на будь-якому місці. Великий врожай вам буде гарантовано. Але є ще одна умова. Не сійте цей сорт занадто рано. Його насіння не стійке до цвітушності. Тому проводьте посів тільки після того, як ґрунт добре прогріється, добре. Інакше у вас сходи можуть піти в цвіт і товарних коренеплодів ви не отримаєте. До речі, кажучи, багато хто знайомий з прабатьком цього сорту Пабло. Так ось, Боро – це і є поліпшена версія Пабло. Тож спробуйте виростити цей сорт у наступному сезоні, і ви точно не пошкодуєте.